Дідухи та солом'яні павуки колись були головними прикрасами будинків наших пращурів напередодні Різдва. Подивитися на прості та водночас загадкові атрибути свят, дізнатися технології виготовлення ляльок-мотанок та механічних іграшок пропонують у Дніпропетровському будинку мистецтв. Там відкрилась традиційна виставка «Різдвяна казка».
Нам приємно, що види дідухів на нашій виставці представлені з різних міст України. Це і місто Тернополь, і місто Дніпропетровськ, і місто Підгороднє, і Солонянський район, і місто Дніпродзержинськ. І ми бачимо, що скрізь тут хліб, колоски, як те, що тримає нас на цьому світі.
Були часи, коли не ялинки, а саме дідухи грали роль різдвяної прикраси у сільських хатах. Їх ставили на видне місце. А ось на стелю прикріплювали такого павука. Його робили із соломи, намагаючись повторити вигадливі візерунки павутини. Солома та лоза, кукурудзяне листя, глина і дерево – ось матеріали, які сьогодні продовжують використовувати майстри, щоб знов і знов повертатися до народних традицій.
Наші мешканці, наші відвідувачі зможуть взяти до рук, подивитися, який був посуд, як його робили, як в'язали ляльку, що таке дідух, що таке різдвяний павук, що таке свищик, як ним користуватися.
Автори підкреслюють етнографічні особливості своїх творів. Деякі майстри до того, як зробити просту ляльку-мотанку, фігурку тварини чи іграшку коника, довгий час проводили в архівах та бібліотеках. Деталі у виготовленні творів мають важливе значення. Саме вони, наприклад, відрізняють ляльку з Нижньої Наддніпрянщини від її тернопільської подруги. Разом з тим, зараз дозволяється використовувати сучасні фарби, тканини та різні супутні матеріали. І що ж, вигляд петриківської хустки від цього лише кращий.
В данном случае используются особые акриловые краски именно для ткани. Их можно стирать, их можно гладить. Наверное, очень важен еще момент между традицией и использованием этой традиции в современном мире нашем.
Мистецтвознавці підкреслюють, дуже рідко вдається абсолютно відтворити автентичність речей, але суть зрозуміти можливо. Вона завжди прихована у найпростішій ганчірковій іграшці і в найскладнішому візерунковому плетінні.
Ты понимаешь, насколько талантлив наш народ, насколько здесь вот присутствие любви, любви к земле своей, к своим традициям, к своим корням.
Виставка «Різдвяна казка» працюватиме у будинку мистецтв всі свята і далі до 31 січня. Ірина Каблоцька, Наталя Зборець, Антон Логуш. Новини 11 каналу.